Страшно було, коли колони йшли по селу. Це дуже страшно.
сімдесят чи щось таке нарахували танків. Дорогу згладили конкретно і, і в той же час в полях розмісили так, що страшне.
Це одне із сіл Краснопільської громади, яке опинилося на шляху російських військ двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Цими вулицями окупанти йшли у напрямку Тростянця. Місцеві жителі згадують, як росіяни зайняли село.
Привезли їх, поселилися, пожили трохи днів два, а на третій день прийшлося тікати утром рано, як оселедці в КамАЗ погрузилися і тікати, і труси позабували. <laughs>
Коли вони тут були, то, як би сказати, ходили вони по деяких хатах ходили. Там і постріли робили, що їм не подобалося, і було і вікна били, і вишку розбили тут, по дорозі відбирали у хлібовоза хліб. А нас примушували платити, так би сказати, хай заплатите, каже.
Російські військові оселилися у місцевому будинку культури. Як розповіла Катерина Савченко, вони ходили по вулицях і перевіряли у мешканців паспорти і телефони.
Розборок з ними на місці не було, а от обстрілювали.
Пані Катерина каже, обстрілювали село близько місяця, постійно літали російські літаки. Розповідає, як стала свідком влучання снаряда у двір знайомої.
Я розумію, що мені треба знайти цю людину. Я, ну, я була не готова побачити розірвану людину, це щось страшне. Ну, вона обізвалася, на щастя, обізвалася і вийшла, тільки, звичайно, в стресі така, що довго не могла е, оговтатись.
Тоді снаряд розірвався в садибі Парасковії Акименко.
Розсадило кухню, увесь оце заборчик, блок побило, забір новий побило, хату розсадило. Щас і досі он у коридорі нема ні рам, нічого. Вікна розсаджені були, ну вікна постеклив, син приїжджав. Син служить, діда немає.
Жінка розповідає, у момент влучання випадково була в погребі, якраз спустилася туди за овочами.
І я як пішла в погріб, дуже страшно було з погреба виходить, дуже стукало, дуже гриміло. І як увійшла в двір, вікна повибивані, у коридорі все повивіртане. І отут три дні в нас воно тут тасувалося, як хрок, як стуконе, і всі вікна вивертає.
За кілька днів снаряд влучив і в подвір'я Раїси Карпенко.
Діти саме приїхали, син, невістка і маленька дитина, онучка, рік було її. І от сидимо в хаті, а воно під хату, поза хатою, стекла летять, усе так у хату, і дитина серед хати сидить у ванні, гуляється. Що ми? Хватаємо, замотуємо, укутуємо та в погріб. От таке. З погріба вийшли, І криша побита, і кругом побите, і у стовп звалило, у дровник попало, розкидало, дрова аж у березі летять. Ой, страшне було. Ну, нічого, в погребі пересиділи, пережили, дітей відправили. А ми вже залишилися, то нам вже нічого не страшно. Ото таке.
Як розповіла спеціалістка Краснопільської селищної ради Ольга Голуб, за п'ять днів березня двадцять другого року у селі було пошкоджено кілька десятків будинків. Частину господарі відремонтували самотужки, значні пошкодження допомогла усунути селищна рада.
На даний час всі постраждалі будинки майже відновлені, але видавалася допомога тільки на будинки, щоб було де жити. На господарські будівлі і на ворота, там, на забори цього не давалося. Ну, завдяки гуманітарній місії «Проліска» привозилася допомога у вигляді і шифера, і плівки, і Д В П, чи Ю С Б, і брезенти, м, матраси, посуда, миючі засоби. Дуже багато вони привозили.
Безплатно поставили вікна, а те все латали, шиферу дали. Ну, шифер ще ми не позалатували, позапінювали, бо страшно ще зараз зробимо, а воно опять прилетить.
Катерина Савченко згадує, як відступали російські війська.
Коли їм там хорошо навішали тростянці, то вони бігли через поля, і якраз по нашій вулиці, там по вулиці Шевченка, гарний краєвид був, як вони бігли ж і до кордону. Було чотирнадцять чоловік, і один з них поранений був, відставав дуже, шкутильгав. Ну і зникли за селом, нас же ж тут не було як такої місцевої тероборони. Просто цікаво, де той дівся, чи дійшов, чи ні. Ми потім ходили дивитися, думали, може там вони якісь сюрпризи поназалишали там. Ну нічого, слава Богу, не позалишали.
Тут бувало і техніку ж вони бросили, як і поламалися танки. Наші з З С У забрали, відремонтували, мабуть, дають амперцю. <laughs>
За інформацією обласної військової адміністрації, Сумська область була повністю звільнена від російських військ одинадцятого квітня двадцять другого року. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.